Вже не перший рік працюють, що відчувається певний спад в методиці викладання. На що слід звернути увагу? І дуже наполегливо звертають члени журі увагу на саме реалізацію, готовність вчителя до правильної реалізації проєктної діяльності, про що ми сьогодні говорили. І я думаю, що нам, як методистам, які готують вчителів, не тільки вчителя року, а вчителів, цій технології варто приділити увагу. Бо Яна Юрівна сьогодні озвучувала, коли ми стояли за столом, каву, чай пили, не сказала, що проєктна діяльність, так як і інформаційно-комунікаційні, вона теж має бути доцільною, виправданою. І якщо кожен із вчителів почне навантажувати одну дитину цими проєктними формами роботи, то дитина одна, та, не може бути вона розорвана на всі 13 предметів. Тому це теж треба говорити про доцільність використання цього виду діяльності. Але вчителі мають знати самі, що таке проєктна діяльність і для чого вона потрібна, як її правильно реалізувати. Це те, що було в побажаннях наших членів журі. Ми написали лист ректорам вищих педагогічних навчальних закладів про те, щоб вони використали матеріали конкурсу, які розміщені на сайтах, для того, щоб підготувати студентів, в підготовці студентів. Зрозуміло, що можна використати як позитивні, гарні приклади, так і ті уроки, які, ну, мали певні недоліки, да, для того, щоб на прикладах показати і навчити. Так само і ми з вами під час курсів підвищення кваліфікації, я думаю, теж цей матеріал можна використати. Тому я вас закликаю до того, щоб по можливості скачати цікавий для вас матеріал собі, бо ми скоро його уберемо, ми будемо замінювати на інший матеріал, тому ще місяць матеріал побуде, а потім ми його будемо прибирати. Просили із Луганського інституту, не змогли сьогодні приїхати, просили нас зробити записи на диски, але я не думаю, що це доцільно, бо нам потім ці диски вам якось передавати. По-друге, це наші особисті гроші, ми на це не маємо коштів. Тому я от зараз вас і закликаю до того, щоб скористайтеся і зніміть все максимально, що можна взяти з фінального етапу, Навіть для того, щоб просто показати майбутнім учасникам конкурсу, на що звернути увагу. Хоча це і не їх предмет, але методика і загальні зауваження одразу там видні. Ми проводили анкетування учасників фінальне. Було цікаво думку. До побачення, Яна Юріївна, дякуємо вам. Да. Ми запитували у них про те, які конкурси варто проводити під час відбіркового туру, під час фінального. Ну, зараз у нас співпадають думки, і ми врахували. І я хочу сказати, що із тих пропозицій, які надходили, я дуже вам дякую за вашу активність. Я неофіційно кинула прохання подивитися, а ви навіть на обговорення, на офіційний рівень виносили обговорення цих конкурсних випробувань, які ми передбачали проводити. Я намагалася кожному із вас, хто написав, якимось чином аргументувати, чому ми щось відхиляємо, якусь пропозицію, чому вона недоцільна саме зараз або в цілому. Тому зараз ми спробували от конкурсні випробування врахувати зауваження і ваші, пропозиції ваші, і конкурсантів. Не озвучимо, до цього далі повернемося. Ми запитували у конкурсантів, що слід змінити на першому турі, на другому турі, на третьому турі. Ну, я не буду на першому турі зупинятися. На другому турі от мене здивувало. Ми виписали найбільш, ну, такі, які зустрічалися частіше за все, пропозиції. Об'єктивніше оцінювати. Ну, дивує, що учасники пишуть про свій обласний етап об'єктивніше оцінювати. Значить, вони передбачають, що вони не об'єктивно потрапили в число переможців, так? Тобто, але от це дуже часто звучало. І чомусь не проводити майстер-класи з фахової майстерності. Я не зрозуміла, чому, може, ви підкажете, чому вони вважають, що це не треба робити на обласному етапі. Хоча, навпаки, ми вважаємо, що конкурси, які будуть на фінальному етапі, вони мають бути на всіх попередніх турах. Тому що це... Тому ви думаєте, що вони спутали? Ні, ми писали. Ні, ми писали. Для них ми писали, що це районний, що це обласний. Тобто для них це було розписано.
Може, майстер-клас вони мали на увазі запис, відеозапис, що не посилати на заключний?
Ні, от не проводити майстер-клас. Ну, але я вам казала вже, от, я не думаю, що...
Може, цей майстер-клас дійсно, який не знімати, і оцей мався на увазі?
Не знаю, писали саме слово
проводили на обласному.
Будемо гадати, може або
Так.
Ну, я вам озвучу, да, ви вже кожен сам собі зробите, подивитесь на свою ситуацію. По третьому туру писали проводити в один етап і вчасно, ну, але тут у нас було, це в цьому році патова ситуація, форс-мажор в зв'язку із ліквідацією нашого інституту, відсутністю грошей для того, щоб провести вчасно фінальний етап, бо це не правило, це було виключення одного тільки
Виняток.
Ну, цього року теж нема коштів за рахунок перший етап проводити.
року. Не виставляти відео на сайті до закінчення випробувань. От тут я не погоджуюсь, бо це якраз той принцип, який ми заклали – відкритість, прозорість. І саме для чого? Я вам хочу сказати, що ми діяли в інтересах учасників. І хоча ми самі, ну я говорю за себе, як за секретарів журі, ми були начебто в складі журі, але ми діяли в інтересах учасників. І те, що одразу відеозапис викладався в доступ і викладалося оцінювання, це дуже стримувало членів журі. Бо це змушувало їх відповідати за свою оцінку, яку вони вже не можуть змінити завтра. І кожен може побачити, що це низький рівень уроку, наприклад, а йому цей член журі ставить дуже високу оцінку. Тому члени журі не зовсім були до цього готові, і спочатку це було таким шоковим станом. Але вибору у них не було, ми взяли курс на відкритість, прозорість і чесність. Тому от як один такий елемент, що сподобалось, учасники конкурсу записали відкритість та публічність. Це в плюсі. І я думаю, що на це ми маємо і далі ставити оцей наголос, захищати себе в цьому конкурсі таким чином. Ну і що сподобалось, я тут хочу ще раз вклонитися Миколаєву. Пишуть: організація проведення, оргмоменти чіткі, динамічні, базові навчальні заклади, позитивна атмосфера, турбота організаторів і гостинність, щире і доброзичливе ставлення, спілкування з колегами і дітьми, екскурсії, толерантне ставлення, увага до конкурсантів. Це дійсно було нелегко, але ви знаєте, ну, це був ювілейний 20-й конкурс. І я вам хочу сказати, що ніколи такого духу не буде там, де є всього дванадцятка. А тут, ви знаєте, от цей Така атмосфера була цього духу новаторства вчительського, ну, воно було таке дуже вражаючим. Тому Миколаїв доклав багато зусиль для того, щоб от це дійсно пройшло на такому високому рівні. Дякуємо ще раз. Дякуємо, можна казати, багато.
Проводьте ще.
Ну, ви знаєте, треба пожаліти їх, вони мають зараз трошки наслідки. Бажання і пропозиції, які учасники надавали. Ну, тут були такі суто організаційні. Присутність членів журі під час підготовки конкурсантів. Да, тобто самі учасники нам говорили, що ага, тему уроку витягли, тему проєкту витягли, і вже вся область по телефону через інтернет працює разом з конкурсантом. Переживання, тому присутність членів журі під час підготовки, якби вони для того, щоб це стримувало. Ну, знову ж таки, шановні мої колеги, що це оцей етичний кодекс і наш з вами організаторів, да? Наскільки ми всі колеги, да, і наскільки ми, ну, відчуваємо відповідальність і свою в тому числі, да, що це не колективна все ж таки робота і перемога, а це перемога однієї людини. А учасники живуть всі в одному приміщенні і не по одному в номері, вони все це бачать, обговорюють і висловлюють. Зараз відкрита у нас спільнота, інтернет-ресурси, потім ми все це виловлюємо, але ми це не можемо ніяким чином прослідкувати. Ми, ну, не живемо, не втручаємося в простір учасників, вони готуються самостійно. Тому це є. Написали скасувати відеофіксацію. Я теж вважаю, що це хтось там, це таких небагато було, але звучало. Ну, це той, хто не відчував за собою впевненість, да, і або був налаштований на інше. Планувати більше екскурсій та звільнити перший день від конкурсних випробувань. Це дійсно дуже важко для них. Ми на другий же день вже почали конкурси, і у нас в день було по два конкурси для учасників, а для журі три. Журі взагалі було бідне. Вони зранку і до самого вечора працювали, але ми знову ж таки виходимо із коштів. Тому це дуже важко, але іншого на даний час ми поки не маємо можливості, тому, ну, вже будемо просити вибачення перед нашими конкурсантами. Так.
Тепер по умовам 16-го року. Давайте, ви маєте умови, я їх не буду дуже проходити, бо є тільки певні моменти, на які треба наголосити. Учасники конкурсу. Да? Значить, учасниками конкурсу у нас є добровільні засади, участь у конкурсі на добровільних засадах, але ну, ми з вами знаємо, да, яким чином це все відбувається, не обговорюємо. Звертаємо увагу на захист вітчизни тільки тих, хто викладають для юнаків, для дівчат медичну підготовку ми зараз не чіпаємо, тільки для юнаків.
А вони можуть бути сумісниками? Фізична культура,
Дивіться, тепер щодо основного місця роботи. Наша вимога – основне місце роботи. Тобто він може працювати в школі в цій і викладати і фізичну культуру, і буде захист вітчизни.
Це суміщення.
А у нас за дипломом в положенні не написано нічого.
Про диплом нічого.
Не повинен фахівець бути.
Ні, тепер в дипломі немає.
Там не
Немає цього.
Положення раніше було.
положенні вимоги про дипломи немає.
Є поняття сумісництво і суміщення. Це різні речі.
Да.
У мене мої, я не можу відповідати, ми просили всіх приїхати з надрукованими. Але я на те, що треба звернути увагу, я вивела на екран, дивіться на екран. Шановні колеги, зараз, значить, звертаємо увагу, і що це була позиція Полянського, ми її дотрималися. Ви бачите, в умовах ми не зазначили стаж роботи. Тому ми на це не звертаємо увагу.
Але воно в положенні, а в положенні є.
Я знаю,
Ми не можемо
в положенні є. Але, шановні колеги, я думаю, що якщо у вас є зірочка, яка до вас прийшла працювати тільки 2 роки працює, і має, да, то чому ви його не пустите?
Неправильно. Положення має силу більше.
Немає
Шановні колеги, у вас це проблема на місцевих рівнях?
Ну, звісно.
Звісно.
Ми ж пишемо, да, відповідно до
Тому що на ваші умови ніхто не дивиться, дивляться на положення.
Ми теж пишемо відповідно до положення, але
Ви розумієте, умови це рекомендаційне, оце все, а положення це фундаментальне.
Шановні колеги, якщо переможе і 2 роки стаж, можуть опротестувати, незаслужено нікого не дадуть, повірте. Бо положення – це положення, умови – це умови.
Ну,
Тому ми самі собі міну закладаємо.
У нас більше питань виникає по захисту вітчизни.
Ви не написали, у нас є положення, ми не будемо пропускати вас просто.
Тому що там може бути 2 роки, 3 роки педстажу, педагогічного стажу. У нього то стаж то великий.
Вчитель фізкультури він Ну, в нього педстаж є.
Шановні колеги, я думаю, що
Там в положенні немає, викладає предмет, там педагогічний стаж. В положенні закладено педстаж, а не викладання предмету.
Я розумію, то є такі військові у відставці, і у них тільки педстажу 2-3 роки.
Шановні колеги, допускайте ви їх. А це вже буде така наша потім проблема. Ну, якщо він у вас зірочка і він хоче, і давайте не будемо, да, це вже потім наша буде проблема, як ми будемо його пропускати на звання заслужений вчитель. Шановні колеги, я зараз...
А ми хочемо прочити, щоб всі підтримувалися.
Да, не можна.
Щодо ще наголошую на тому понятті за основним місцем роботи. До нас зверталися і запитували, в Дніпропетровську, здається, така ситуація, що вчителі захисту вітчизни, вони є працівниками позашкільного навчального закладу як центру такої підготовки, і вони працюють в школах. Але, знову ж таки, в такому випадку він має бути основним працівником в школі, яка потім буде йому готувати документи, а не працівником позашкільного навчального закладу. Бо тут це буде, да, це він не є основним працівником загальноосвітньої школи, а у нас бо тут умова одна. Ну і ще зверталися до нас, я не знаю, ну, як прецедент такий, до цього ніколи такого не було, не зверталися, не запитували, що навчальний заклад обласного рівня підпорядкування. З якого етапу такому вчителю брати участь у конкурсі?
У нас завжди вони обласного, на обласному. Вони у нас беруть участь, і вони на обласному нарівні з районами.
Але це знову неправильно по положенню, бо по положенню має переможець бути якого? Першого, а в нього першого не було.
Але положення
Таке саме в олімпіадах. Давайте ми не будемо сидіти.
виходимо з того, що він іде за основним місцем роботи.
Якщо немає
Основним місцем роботи є обласний заклад, який його...
Але ж вони, чекайте, вони фінансово обласного підпорядкування, а кабінети з ними працюють методично.
Тому, шановні колеги,
Є положення.
на ваш розсуд.
Беруть участь у другому чи третьому. Ні, ну
Давайте далі.
Так. Шановні колеги, ми відповіли на
Так.